Місце Москва, метраж 100 кімнати 4, висота стель 3, 3 питомцю бакадизайнеометріум. Коротенько, квартира для сім'ї з дочкою-школяркою і домашнім улюбленцем той-тер'єром вимагала поділу простору на хазяйську, дитячу і загальну зони і наявності місця для друзів і родичів, які люблять нагрянути погостювати, щоб обстановка відповідала побажанням замовників. Квартирі зробили кардинальне перепланування і підібрали предмети з лаконічним дизайном, не залишивши місця жодної зайвої речі. Подробиця, оскільки зручне планування – основа основ будь-якого по-справжньому вдалого інтер'єру, роботу над проектом цієї чотирикімнатної квартири дизайнери зі студії «Геометріум» почали з коригування функціональних зон, які не влаштовували замовників. Проект передбачав суттєві зміни плану ПТІ, тому працювали зі спеціальною організацією з перепланування. Щоб кухня стала частиною вітальні, її вирішили перенести в коридор, від нього ж відщипнули пару квадратних метрів для ванної кімнати, а коли стали продумувати системи зберігання, в проєкті з'явилася ще одна громадська зона. Спочатку ми разом з господарями хотіли зробити гардеробну окремим приміщенням, розповідають дизайнери, але потім в голову прийшла більш раціональна думка – створити кімнату, де можна зберігати речі, а заодно відпочивати і розслаблятися. Кращої назви, ніж тусовочна. І не придумаєш, для зберігання тут розміщені гардеробні шафи, а для релаксу – диван, міні-холодильник і кава-машина. При тому, що метраж квартири немаленький, дизайнери намагалися не перевантажувати простір і розмірковували над потрібністю кожної речі. Такий підхід повністю себе виправдовує, адже в результаті обстановка виглядає просторою і самодостатньою. Погляньте на спальню. Там тільки ліжко і тумби, а з декору виразна стіна, узголів'я з декоративних панелей, кроноспан і мінімалістичні світильники. Щоб додати аскетичній обстановці затишку і тепла, дизайнери використовували в обробці багато дерев'яних і кам'яних текстур. Укоси на вікнах, прорізи і підвіконня вирішили облицювати керамогранітом під сланець темного кольору. Замовники нерівно дихають до темно-зеленим, темно-синім і чорним відтінкам. Врахували їх побажання і при виборі меблів у вітальню, де з'явився темно-зелений модульний диван, який легко розбирати на частини і розставляти по кімнаті, коли в гості в черговий раз забіжить галаслива компанія, місця вистачить усім. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, тіпкоріла підлогове покриття, керамограніт, еталон, меблі, шафа з нішею для сидіння виготовлений на замовлення, декор, дзеркала виготовлені на замовлення, освітлення, накладні світильники, сентсвет кухня, оздоблення, фарба, тіккоріла, фартух за склом, декоративна панель 207, галактика сіра.
Кроноспан, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі. Кухонний гарнітур з використанням декоративних панелей 8681 сюбс білий діамант, барна стійка з використанням декоративної панелі 003 дуб крафт золотий, все кроноспан, барні стільці, Маттіаззі. Техніка, холодильник, духова шафа, посудомийна машина, все борщ змішувач, бланцо, мийка зор, освітлення, накладні та підвісні світильники, центсвет, тусовочне оздоблення, фарба, тіккоріла підлогове покриття, паркет, барлінек, меблі, модульний диван, гає, журнальний столик бо. Концепт шафа виготовлена на замовлення з використанням декоративної панелі 540 п сірий Манхеттен. Кроноспан, декор, годинник, номон, освітлення, накладні світильники, бра все, центсвет гостиная, оздоблення, фарба. Тіккоріла підлогове покриття, паркет, барлінек, меблі, модульні дивани, гаї, освітлення, накладні та вбудовані світильники, центсвет спальня, оздоблення, фарба, тікоріла стіна біля узголів'я ліжка, декоративна панель 481 горіх опера, хроноспан, підлогове покриття, покриття для подіуму, паркет, все, барлінек, меблі, ліжко і столик виготовлені на замовлення, освітлення, накладні світильники, світлодіодна стрічка над узголів'ям в ніші, все, свет лампа, лебром, дитяча обробка, фарба тікоріла, декоративна панель 134 сонячне світло, кроноспан, підлогове покриття, паркет, барлінек, меблі, стіл, ергостол, модульний диван, гає, кавовий стіл, сморелакс, стелаж, Ікеа, текстиль, килим Ікеа, освітлення, вбудовані світильники, бравсе, центсвет, люстра, Віта Цопенгаген, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, керамічна плитка, порцеланоса меблі, підвісна тумба під раковину, карпентер, шафи і вбудовані полиці в душову виготовлені на замовлення, сантехніка, душові двері, юніт глас, душовий піддон, ванна, умивальник, унітаз, все, віллерої боч, змішувачі, душова система, все, рогедекор, дзеркало виготовлено на замовлення, освітлення, вологостійкі вбудовані світильники, світлодіодна стрічка, все центсвет. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.